Вправа 974. Знайдіть значення виразу, обираючи зручний порядок обчислень. Ну що ж, почнемо. Дивимося, у першому завданні у нас 4,12 плюс 0,16 відняти 1,12. Тут можна або логічно міркувати, ну або я люблю розкривати дужки. Перед ним немає ніякого, перед цими дужками ніякого знака, то ми записуємо без дужок все, що записано всередині. То пишемо, що це дорівнює 4, пишемо 12 плюс 0,116 і відняти 1,12. І це дорівнює. Ну, дивіться, ми, звичайно, коли виконуємо ці дії, нам прийдеться спочатку виконати додавання, тому що ми не можемо від 0,116 відняти 1,12. Але ми можемо спочатку від 4,12 відняти 1,12, а потім можна додати 0,116. То записуємо, що це можна так записати, як 4,12 мінус 1,112, так, і додати 0,116. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо. Тепер дивимося, 4,12 мінус 1,12. 4 мінус 1 це буде 3 цілих, а 12 сотих мінус 12 сотих це буде 0 сотих. Або можна їх в кінці нулі не писати. То виходить, що 4 мінус 1 це буде 3 цілих. То ми пишемо, що це буде 3 цілих плюс 0 цілих, що у нас залишається 116 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, разом це буде 3,116. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо 0,844 мінус, а в дужках у нас 0,244 плюс 0,18. Треба в першу чергу виконувати цю дію, яка в дужках. Але ми можемо розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Треба не забути поміняти знак усіх доданків усередині. Тобто ми пишемо, якщо розкрити дужки, це буде дорівнювати 0,844. Так, а відняти тоді буде. Чому? Бо тут у нас був плюс, ну не було, пишемо той же мінус 0, тоді 244 тисячних. І відняти, знову ставимо мінус 0,18.
І це дорівнює. Ще раз, чому ми так написали? Якщо ми віднімаємо суму двох чисел, то нам треба відняти і одне число, і друге число. Ну, а тепер легко порахувати. Ми можемо в першу чергу тоді виконати ось у нас віднімання. В принципі, так ми і виконували б, якщо б у нас було в такому порядку. То 0,844 тисячні мінус 0,244 тисячних. 844 тисячних мінус 44 тисячних – це буде 800 тисячних, а 800 тисячних мінус 200 тисячних – це буде 600 тисячних. То ми пишемо 0,600 тисячних. Давайте я напишу, хоч нолики можна було б не писати. І треба відняти. Так, напишемо мінус, переносимо. 0,18 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, а тепер знов таки у нас буде 0, цілої частини у нас тут немає. Тепер від 600 тисячних нам треба відняти 18 тисячних. Це буде 582 тисячних. То ми записуємо, що це 0,582 тисячні. Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити обчислення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.